Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube каналі. З вами Максим. Сьогодні в відеоролику ми покажемо огляд на наше підприємство. Не забувайте підписуватись на канал, а також ділитися цим відео з друзями. Ставте вподобайки і пишіть коментарі. Приступимо. Після того, як заходимо в цех, по праву і по ліву сторону у нас знаходяться два зварювальні столи, за якими працюють зварники. Є у нас тут зварювальний апарат JASIC, також є суміш до нього, пост для підключення електроенергії, інструмент зварювальника і вогнегасник. Переходимо до наступного столика. Тут у нас зберігаються тимчасово труби, які ми закупили для виготовлення наших металевих конструкцій. Вони просто лежать, їх беруть потім на пилу і ріжуть. Другий стіл у нас те ж саме: пост до підключення електроенергії, зварювальний апарат JASIC, суміш до нього, вогнегасник. Також тут ще знаходиться ручний плазморіз. Зараз його немає, тому що хлопці забрали на виїзд. Але тут ми можемо вручну порізати деякі невеликі листи для наших металевих конструкцій. Після цього можемо пройти далі. Тут зона вільна, для того, щоб можна було підвозити піддони або щось віддавати. Зараз на даний момент тут стоять два піддони, які потім підуть на фрезерний ЧПК верстат. Будемо їх обробляти, будемо знімати відео, як будемо запускати. Стоять ось такі металоконструкції вже готові. Далі у нас знаходиться сверлильний верстат великий. Він є вже модифікований. Ним користуємося рідко, тому що якщо там потрібно ось в трубі зробити великі отвори, як тут, наприклад, тоді використовуємо його. Як станок називається, поняття немає. Нема нічого. Далі переходимо. У нас тут, так можна сказати, склад металолому, тому що, маєте розуміти, після виготовлення металоконструкції є відходи, які кудись потрібно відкладати. Поки що це все скидається сюди, потім йде на металолом. Також збоку рідко використовуємо трубогиб, за допомогою якого вигиналися оці конструкції. Про нього я розказував більше в Telegram, можна перейти за посиланням в описі, там буде про нього відеоролик. Далі перейдемо. Це у нас слюсарний столик, за яким працює слюсар. Тут трохи безлад, тому що працювали, зараз хлопці пішли вже додому і знімаємо відеоролик. Знаходиться тут у нас сверлильний верстат, також, але менший. Настільно-сверлильний верстат 2М112. Він працює, ним користуємося частіше, тому що сверлимо менші отвори.
Тут знаходяться болти і кріпильні деталі. В більшості тут проходить збірка готових деталей і надання їм товарного вигляду. Після цього у нас знаходиться ось така пила, за допомогою якої наші хлопці, зварювальники і помічник зварювальника, ріжуть ось ці труби, які знаходяться ззаді. Дуже хороша пила, якісна. Перейдемо далі. У нас зберігається. Все нормально. У нас тут зберігається четверта вісь до ЧПК верстату haas VF3. Чому вона зберігається тут? Тому що ми її досить часто використовуємо, ставимо, знімаємо і немає сенсу її кудись переміщати, тому що її треба оперативно зняти, оперативно поставити для того, щоб виконати певні деталі. Далі йде точильний один станок з двома каменями. Після цього потихеньку переносимося в ЧПК відділ, можна так сказати. Тут вже знаходяться заготовки, залишки, які залишаються після заготовок.
Також є навіть браковані деталі,
які не були відправлені замовнику. Ось, наприклад, знаходиться приспособа, яку ми використовуємо для виготовлення деталей, і таке інше. Перший наш верстат — це є ось такий універсальний верстат. Він у нас досить довгий час працював, на даний момент не працює, тому що замінили його ЧПК верстатом токарним і виконуємо всі роботи на ЧПК, тому що набагато зручніше і набагато якісніше. Поки що це у нас є як місце зберігання заготовок, які використовуємо для виготовлення деталей на ЧПК верстатах. Точильний апарат уже для заточування сверл. Позаду можете бачити два стелажі. На цих двох стелажах є залишки з ЧПК фрезерних верстатів. Коли з плити вирізається якась деталь і залишається залишок, все складається туди. Якщо залишок вже такий, що його не використаєш другий раз, все йде в металолом. Тут є шафа, ось у нас така. Токар зберігав, це всі різці, які він використовував. Зараз на ЧПК верстаті у нас набагато менше інструменту, чим для цього верстату. Це наш ЧПК верстат haas VF3. Він у нас працює по 12 годин, на нього якраз встановлюється саме ця четверта вісь, яку показував раніше. На ньому виготовляємо досить якісні деталі, точність висока. Згодом покажу самі деталі. Зразу біля фрезерного великого верстату знаходяться ось такі два маленькі верстати LF250. Ми їх вмикаємо, чесно кажучи, рідко, тому що зараз використовуємо більші верстати. Вони не дозволяють тримати такої точності, по-перше, ну і ефективність в них значно менша, якщо порівнювати з нашими більшими верстатами. Далі тут можемо побачити, в даний момент це моє робоче місце, за яким я працюю, пишу програми, І запускаю верстати. Після цього можемо побачити, є у нас ось такий маніпулятор для нарізання різьби. Сюди сідає слюсар і тоді нарізає уже різьбу. За той час, поки він нарізає різьбу, верстат може працювати. Після цього у нас є столик, на якому знаходяться вже виготовлені деталі. Ну так, столик готових деталей, можна сказати. Ось, наприклад, такі деталі є. Про них є відеоролик, як ми їх виготовляємо на YouTube каналі. Є ось такі деталі. Це все робилося на ЧПК верстатах. Після цього переходимо до токарного ЧПК верстата KNC 100F. Про нього я знімав відеоогляд. Вам він дуже сподобався, з автоматичною подачею прутка. Пруток туди поміщається до 3 метрів. Класний апарат, він в нас теж працює майже без зупину. Є дуже багато роботи на нього. Далі у нас тут знаходиться, вже починається інструмент для іншого ЧПК верстата haas VF0, тому що йдуть інші патрони. Досить багато у нас стелажів, тому що потрібно зберігати інструмент, всякі прижими і багато чого іншого. Тут теж стелажі, шафи, робоче місце іншого оператора і сам верстат. Зразу за цим верстатом проходимо далі. Знаходиться у нас токарний ЧПК верстат, який нам дозволяє виконувати теж досить багато робіт. Ось, наприклад, зараз на ньому виготовлялися ось такі кільця з латуні. Досить якісно виконує роботу, дозволяє нам тримати точність в одну сотку. Він програмується завжди майже з стійки. На нього не потрібен комп'ютер, тому що майже всі деталі є простими в написанні програм. Пройдемо трішки далі і можемо побачити ось такі бочки. Це бочки у нас з стружкою. Тому що відходу від виготовлення деталей є досить багато, як ви можете бачити. Його кудись потрібно складати. Після цього, як ці бочки заповнюються, приїжджає машина і забирає цю стружку на металолом. Далі знаходиться у нас компресор, завдяки якому роздається повітря на весь цех і живляться усі верстати ЧПК. У нас є розкинута система по всьому цеху, щоб і слюсарі могли собі використати. Зараз покажу. Щоб слюсарі собі могли використати повітря і верстати працювали, тому що верстати без повітря не працюють. Ось є кинута трубка.
І тут слюсар собі може обдути деталь, щоб було приємно працювати на сверлильному верстаті. Також у нас в цеху є ось така кранбалка, за допомогою якої ми перевозимо деталі важчі, якщо туди не заїжджає рохля, ми за допомогою кранбалки їх перевозимо, вона у нас працює по всій території цього цеху. Тут у нас знаходяться два умивальники з гарячою водою. Потім є туалет, є у нас окрема фільтрація води, де вона фільтрується, розливається в такі бочки і потім сюди. Також тут можна зробити собі каву, чай, є чайник. І є склад всякої всячини. Я думаю, такий склад є всюди, він у нас теж є. Ось тут у нас знаходиться п'єц, який обігріває ці всі відділи. Я його теж показував в Telegram, можна перейти подивитися.
Вертайся назад.
Зараз ми переходимо в інший цех. Це є цех, де зварюють нержавіючу сталь і алюміній. Вони є розділені між собою, тому що це різні метали. З правої сторони можна побачити, є теж шафа, стелажі. В даний момент тут знаходяться ось такі нержавіючі перила, які ми виготовляли. Ну і ззаді там знаходиться лінія, яку ще буде дороблятися, тому що не встигли зробити. З лівої сторони можна побачити, це хлопці, якщо вони готуються до виїзду, собі тут складають інструмент, готують, щоб зранку, якщо потрібно їхати, оперативно загрузити і виїхати на об'єкт.
Тут теж є зона зберігання труб.
Ну, тут зараз і чорний, і нержавіючий метал, тому що використовували. Просто вони тут стоять, для того, щоб зберігати, не зберігати їх в основному цеху. Є столик один, є зварювальний столик другий, це вже третій по рахунку і четвертий зварювальні столи. Зараз тут є теж досить багато апаратів, але хлопці, так як вони на виїзді, апарати забрали з собою, тому зараз їх не покажемо. Цей столик, він стоїть ось так тут, просто потрібно було для виготовлення перил місце, і хлопці його демонтували і поставили збоку. Тут у нас проходить процес поліровки, зачистки швів, зварювання нержавіючої сталі. Також деколи після ЧПК обробки потрібно забрати заусенці, це все теж робиться тут за столиком. Є слюсар, який це обробляє. Апарат зварювальний стоїть у нас Fronius з балоном рідини. Вогнегасник, як завжди, підведена електроенергія для болгарки і для чогось іншого. І також тут є теж в куті у нас склад нержавіючої сталі, його потім теж здаються окремо. Є стелаж один, там ще дві шафи є, для того, щоб зберігати весь інструмент, який потрібно. І також тут знаходиться окремо в іншому цеху маленька пила, якщо щось потрібно Там швиденько відрізати, і воно не є дуже габаритне, таке як чорний метал, наприклад. Це можна зробити тут, вона теж працює. Хлопці ріжуть тут, щоб не нести це в інший цех і не робити там. Є окремий столик і окремо сверлильний, теж настільний сверлильний верстат, за допомогою якого сверлиться. І є, це у нас ще один вихід на вулицю. Також тут є встановлена витяжна система, яка вмикається, коли хлопці щось варять, вони вмикають собі витяжку для того, щоб не дихати газами. Є у нас другий поверх, де знаходиться уже сама переодягальня і знаходиться кімната для прийому їжі. Піднімаємося по сходах. Так, не будемо заходити, просто акуратно покажемо. Це є шафи для переодягання. І ось тут у нас знаходиться кімната, за якою можна підігріти їсти і поїсти. Також тут є ще склади деталей, уже, які купляються іменно під якийсь виріб, і вони зберігаються до того моменту, поки не потрібно буде їх використати внизу, для того, щоб не загубилися. І тут є, і вони там сортуються. Далі пройдемо. У нас є окремий офіс, де працюють з документами, з кресленнями. Це столик вже готових деталей, які йдуть запаковані, і треба просто їх відправити. Тут працюють з кресленнями, з документами, якщо потрібно зварювальникам креслення, також якщо потрібно креслення на ЧПК верстати. І директорський кабінет. Тут сидить директор. На цьому наш відеоогляд підприємства підійшов до кінця. Дякую, що додивилися. Пишіть свої враження в коментарях, а також поради. Не забувайте ставити вподобайку, ділитися цим відео з друзями. До нових зустрічей!